Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. Укрпошта запустила голосування на кращий ескіз різдвяної поштової марки. У конкурсі взяла участь і дев'ятирічна криворіжанка з роботою «Дитячі мрії». Дівчинці вже вдалося вийти до фіналу. Наші кореспонденти встигли з нею познайомитися, тому я пропоную просто зараз переглянути матеріал, який вони відзняли.
Спочатку я намалювала ось такі два ескізи. З ось таких ескізів в мене вийшов ось такий малюнок. Кожен елемент на цьому малюнку щось символізує. Ялинка символізує Новий рік та Різдво. Янгол – це сила, яка обороняє Україну. Малюнок – це бажання усіх українців, щоб скоріш завершилася війна. А військовий – це щоб усі діти України дочекалися своїх батьків.
Саме це зображення під назвою «Дитячі мрії» ви вже могли бачити на сторінці «Укрпошти» та інших ресурсах, якими воно розлетілося. Що малюнок дев'ятирічної криворіжанки увійде до п'ятірки найкращих конкурсних робіт та боротиметься за перемогу, ні маленька авторка, ні її близькі навіть не могли уявити. Досі шокована цим і викладачка школи мистецтв номер 1, яка відправила на відбір роботи п'яти своїх учнів, серед яких і був ескіз Марії Безсмертної. Всі малюнки створювалися за лічені дні до завершення прийому конкурсу.
Трішечки допомогла скомпонувати підказками, як де що розмістити, що куди переставити, такі композиційні моменти. Тому що ідея – це дитяча ідея Марійки, і вона сама про неї гарно розповість. Ось. І далі вже робота, такі консультації онлайн. Вона зробила якусь діляночку у кольорі, показала по фото, я їй далі вже підказала, що далі робити. І таким чином ми закінчили цю роботу.
Пані Наталя доклала руку і до оформлення робіт під потрібний формат. Каже, її учні завжди беруть участь в різних конкурсах. Активно підтримують в цьому юні таланти їхні батьки. Мама Марійки також завжди тримає за дівчинку кулачки. Зізнається, не думала, що роботу її доньки настільки високо оцінять дорослі, тому була здивована виходом до фіналу. Тож зараз як-ніяк пишається своєю маленькою художницею.
Я говорю доні, що ти дійсно бачила ці роботи, і там роботи професіоналів. Але я хочу сказати, що я б хотіла, щоб Люди побачили дійсно те, що Маша хотіла донести своїм дитячим малюнком і проголосували за це. Але я говорю, що якщо ти серед всієї України ввійшла в п'ятірку, така маленька дівчинка, то це вже великий результат. Ну, я хочу сказати, що це вже перемога. Раз вона вже ввійшла в п'ятірку, тобто це, певно, вже перемога.
І хоч в родині Марійки ніхто ніколи не захоплювався малюванням, але на диво дівчинка почала робити перші штрихи на папері, ледь навчившись сидіти. А лише трохи подорослішавши, сама попросила батьків відвести її в художню школу. В дівчинки вже є свій власний почерк. Передусім, це дуже яскраві кольори та багато звіряток. Робіт назбиралося настільки багато, що юна художниця дарує їх знайомим. Про те, що вийшла до фіналу конкурсу, дівчинка дізналася майже одна із останніх.
Мені мама показала, що Наталія Іванівна прислала якийсь конкурс, я захотіла прийняти в ньому участь. Я не знала, що малювати, але мені матуся трохи допомогла. Я намалювала і відправила ескіз. Ескіз я час, мабуть, робила, а роботу десь 2 дні. Я в майбутньому бачу себе художницею, яка малює дуже великі картини, красиві.
Голосування за найкращу марку серед 5 фіналістів тривало до 4 листопада на сторінках Укрпошти в соцмережах. Тож зараз криворіжанка Марія Безсмертна з нетерпінням очікує на оголошення результатів, але рішуче зізнається, сподівається саме на свою перемогу, як і увесь Кривий Ріг. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Марія Безсмертна, фіналістка конкурсу від Укрпошти на найкращу марку, а також Наталія Олійник, викладачка школи мистецтв номер 1. Я вас вітаю.
Вітаємо.
Марія, перше питання до тебе. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі дізналася про цей конкурс і хто тебе надихнув взяти у ньому участь?
Я дізналася про нього, <clears throat> коли Наталія Іванівна виставила це у нашу групу, і мені захотілося прийняти участь, тому що я люблю щось таке незвичайне.
Конкурси якісь, правильно?
Так.
Покажи, будь ласка, нашим телеглядачам роботу, яку ти представила на конкурсі. Розкажи трошечки про неї, що вона означає, яку ідею ти взагалі вклала в цю роботу.
Я сюди вклала ідею, те, що все, що тут намальовано, щось символізує.
І що це символізує? От розкажи, от військовий, я бачу, він додому правильно повертається.
Так, це щоб усі діти України дочекалися своїх батьків.
Ялиночка – це символ Нового року, Різдва. Янгол – це сила, яка охороняє нашу країну.
Угу. І перемога також там написана, я бачу, так, у віконечці.
Так.
Угу. Це ти мрієш про нашу якнайшвидшу перемогу і щоб все було добре, щоб всі воїни повернулися до своїх родин, правильно я розумію?
Так.
Ну, це чудова така ідея для малюнку. Розкажи нам, будь ласка, хто тобі порадив саме такого плану зробити малюнок, або, можливо, це була твоя ідея?
Ну, це була моя ідея, але матуся мені порадила, щоб я намалювала дівчинку, яка мріє про щось. Це був такий ескіз, але вийшла ось така робота.
Тобто мама тобі дала таку невеличку ідею, а ти вже її розгорнула трошечки по-своєму, правильно?
Так.
Так. Наталя, питання тепер до вас. Розкажіть нам трошки, будь ласка, про талант Марії і взагалі, як давно вона у вас займається?
Так, Марійка займається у нас вже другий рік, тобто зараз вона у другому класі школи мистецтв номер 1. От, і займаємось ми зовсім недавно, тому що минулий рік пройшов майже весь в карантинах, а потім трагічні події, які пов'язані з сьогоденням. Тому ми займаємось майже завжди онлайн. І зараз і ця робота, це теж був не виняток, ми працювали онлайн.
Угу.
Так, Марійка така дуже спокійна і врівноважена дівчинка і дещо навіть сором'язлива. Але коли вона сідає малювати, вона повністю розкривається і вже не бачить ніяких перешкод до здійснення задуманого. А також вона дуже така зосереджена, старанна, і навіть вибор матеріалу, а це такі маркери кольорові, він дуже складний, тому що робота виконується маленькими штришочками, які кладуться в одному напрямку, і з переходом одного кольору в інший, і все це свідчить про ці риси характеру Марійки.
Угу.
Ось, ну і робота вийшла така ось з деталями, в неї навіть там, я бачу, пес-патрон є трошки, <laughs> навіть під ялиночкою відкрив подаруночок з перемогою.
Ага, я навіть одразу не помітила. Угу.
Звісно, зараз ми всі чекаємо на це, на перемогу. І на наші зустрічі в шкільній затишній творчій майстерні.
Вже в офлайн форматі.
Да, да, так.
Ну, ось бачите, не дивлячись ні на що, ні на карантин, ні на військовий час, ні на заняття онлайн, Марійка, я так бачу, дуже непогано навчилася малювати.
Угу. Так.
І я хочу попросити зараз, як ну, ми вже про це заговорили, трошечки показати своїх робіт інших, не на конкурс, а ось інших робіт.
Ну, давай, Марійка.
І ну, розказати буквально два слова, що за робота.
Це я малювала свою матусю.
Угу. Дуже гарно. Так, це скільки ти займалася вже, коли намалювала це?
Це минулий рік, свято матері було десь у травні місяці, і ми вже спробували такі перші роботи за фото.
Минулий рік. Угу. Тобто рік, за рік це вже вивчилось.
Да. Да.
Ну, непогано, я тобі скажу, от, не дивлячись на те, що дуже мало займалася, але дуже класна робота вийшла. Далі, що у тебе ще є?
Це ось така робота, щоб для військових, для них підтримка.
Угу. Також дуже гарно, також на військову тематику, як я бачу. Так, ще що в тебе є? Ось бачу, така гарна робота, така, ну, дуже яскрава, така класна.
Це теж було на конкурс у минулому році, але його не було.
Угу. Гарна дуже робота. А ось те, що у тебе таке прям супер яскрава така.
Це теж було на конкурс. Це автомобіль майбутнього.
Угу, дуже цікаво. Так, ну давай з роботами поки що все. Трошечки хочеться ще поговорити ось про конкурс. Як взагалі от проходив перший етап? Зараз ти у фіналі, як я розумію, і у тебе є ще 4 конкурента, вас п'ятеро, правильно? От як був перший етап проходив цього конкурсу?
Так. Спочатку я намалювала, потім я віддала роботу і її виставили у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі я бачила. Там треба було проголосувати.
Угу. І люди голосували, правильно, і ось ти так вийшла в фінал.
Так.
А от зараз, скільки от буде тривати ось це голосування, в якому ти зараз береш участь, фінал конкурсу, і коли будуть оголошені результати?
Ну, він тривав з 1 листопаду по сьогодні, він закінчився сьогодні о 8 ранку.
Угу. А результати?
А результати будуть у понеділок.
Що чекає на переможця?
Випуск марки, да, від Укрпошти.
Випуск марки.
І вся країна буде милуватися.
Так, це я так розумію, це три перших, правильно, місця буде?
Так.
Тобто три дитинки зможуть ось...
Не дитинки, це дорослий конкурс.
А, це дорослий конкурс.
Да, у нас конкуренти дорослі, вже досвідчені художники, які виставили свої роботи.
Так. Угу.
І ми так ось вирішили, чому б і не спробувати з дитячою творчістю теж взяти участь у такому конкурсі.
Нічого собі.
Да. Це ініціатором цього нашого такого заходу були батьки моїх учнів, які дуже в нас такі мають соціальну таку позицію.
Угу.
І вони десь побачили у Фейсбуці запрошення до участі у цьому конкурсі, поділилися зі мною. Я почитала умови, вирішила, що там нема ніяких вікових обмежень, чому б ми б і не спробували взяти участь. І ось так ми намалювали такі ось роботки. У мене загалом 5 учнів намалювали малюнки, тому що в нас був дуже маленький термін. Там залишалось буквально 4 дні до закінчення прийому робіт. І ось тому в нас таке ось вийшла кількість така робіт. От. Дитячі роботи, вони завжди приваблюють своєю такою, у дітей так.
Ну, у них якесь таке чуття, бачення, правильно, так.
Своє бачення світу, да, і відчуття. І вони дуже безпосередні.
Угу.
І саме це підкупає, і свій такий емоційний відгук ми бачимо в цих роботах.
Ну, ви знаєте, тут, я думаю, дійсно от є чим пишатися серед дорослих конкурентів. Пройшла у п'ятірку найкращих, ну це дійсно дуже круто.
Так. Так.
Так, а скажіть, будь ласка, ви, я так розумію, скоріше за все, також Марійка брала участь і у інших конкурсах. От розкажи трохи про інші конкурси, можливо, якісь останні, у яких ти брала участь.
Ну, я прям усі не пам'ятаю, але був останній конкурс. Там треба було намалювати те, що символізує Україну.
Угу.
Я намалювала дівчинку, яка бігає, їй весело, те, що немає війни, все добре.
Тобто весела така україночка, так?
Так.
Яке місце ти посіла у цьому конкурсі?
Ну, це не...
Ще результатів ми не маємо. Вони будуть 19 грудня до свята Святого Миколая, як зазвичай.
Це ще... Угу. Угу. Ну що ж, будемо сподіватися, що саме ти переможеш. І тут також я сподіваюся, що ти переможеш у цьому конкурсі з Маркою. А що взагалі тобі подобається малювати найбільше?
Мені найбільше подобається малювати тварин.
Тварин, так?
Так.
Кого саме?
Усіх тварин.
Усіх. А в тебе є домашня тваринка?
Так, дві.
Хто? Хто?
Песик та кіт.
Песик та кіт. Так, ну це чудово. Чудово, коли дітки люблять малювати взагалі, в принципі, а тварин це особливо. Я думаю, що це ну, дійсно дуже круто, і ти можеш намалювати кого завгодно, що завгодно, це дійсно класно. Щодо школи, у мене до тебе є також таке питання. Ти зараз навчаєшся у школі, правильно?
Онлайн.
Онлайн, так, я розумію, що онлайн, але все одно ти навчаєшся у школі. Розкажи, який предмет тобі подобається найбільше?
Найбільше мені подобається «Я досліджую світ».
Я досліджую світ, так?
Так.
Угу. Що саме тобі подобається у цьому предметі?
Саме мені подобається те, що ми вивчаємо світ, там розповідають про Україну, про тварин, про рослин.
Угу. І я знаю ще, до речі, що окрім малювання у тебе є також дуже цікаве хобі. Розкажи нам, нашим телеглядачам, чим ще ти захоплюєшся.
Я захоплююсь плетінням із бісеру.
Угу. Навчилася сама?
Так.
Як ти вчилася, по відеоурокам якимось чи як?
Ну, я бачила, що багато хто плете з бісеру, мені теж хотілося спробувати, і я навчилася.
Угу. Подобається тобі це заняття, правильно?
Так.
Так, ну що ж, і наостанок нашого випуску я хочу тобі запропонувати роботи, які ти нам ще не показала, також показати і трошечки про них розповісти. Я бачу ще одну таку супер яскраву роботу, що вона означає? Це на морі десь, правильно?
Це світ, який під водою.
Підводний світ. Так, чудово. Це русалонька, правильно я так розумію?
Так.
Угу. Дуже гарно. Так. Це ще одна новорічна робота, як я бачу.
Так.
Угу. Це Дід Мороз, мабуть, приніс подарунки. Санта-Клаус приніс подарунки для дівчинки. Для тебе, мабуть, так?
Так.
<laughs> Так, давай наступну роботу. Що там ще ти для нас підготувала?
Це осіння робота.
Угу. Це ти зараз, мабуть, малювала чи минулого року?
Це було минулого року.
Минулого року, так, дуже гарно. Також такі кольори осені, можна так сказати. Так. Ще що в тебе є?
Ось цей малюнок теж був для підтримки.
Угу. Так. В наших реаліях такі малюнки зараз в основному у всіх дітей. Ну, дуже гарний малюнок. Ми за мир. Так.
Угу.
І наступна.
Це теж було на конкурс «Супутник».
Угу. Клас. Кіт такий. <laughs> Чудова також робота, так. Я бачу, що також у тебе ще є один кіт. Твої улюблені тваринки, правильно я розумію?
Так.
Те, що ти любиш найбільше. Так, дуже класна робота. І останнє, я бачу, це у нас на честь Хеллоуіну, я так розумію, правильно?
Так.
Угу. Така містична, загадкова, можна так сказати. Так, ну що ж, будемо на цій ноті завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали у гості. Я бажаю тобі, Марія, перемоги не лише на цьому конкурсі від Укрпошти, а й на всіх інших, у яких ти будеш брати участь.
Дякую вам.
Я впевнена, що в тебе все вийде. Я вважаю, що в тебе дійсно талант, тому що ти лише 2 роки займаєшся у школі мистецтв і вже так класно малюєш. Дякую вам.
Дякую вам.
Так, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Марія Безсмертна, фіналістка конкурсу від Укрпошти на найкращу марку, та Наталія Олійник, викладачка школи мистецтв номер 1. Поговорили про участь у самому конкурсі та про любов до малювання нашої гості. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.